Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні зробимо порівняння двох електромобілів. Це Elwinn J2 та Elwinn EV6. В чому відмінність та схожість цих двох електромобілів? В першу чергу вони відрізняються по габаритах. Незначні відмінності, але є. EV6 розмір 2,20 на 1,10 м і висота 1,58 м. J2 2,39 на 1,20 м і висота 1,70 м. Вага. Вага у J2 500 кг, це з акумулятором на 80 А гелевим. І EV6 400 кг, це з акумулятором на 45 А. Тобто, звісно, якщо ми ставимо більший акумулятор, то відповідно і буде більша вага. На що потрібно звернути увагу в першу чергу при виборі електромобіля, міні-електромобіля? Це на потужність двигуна. Більше у нього потужність, тим краще у нього прискорення та здатність подолати підйом. Для прикладу, EV6 скомплектований зараз двигуном на 2000 Вт, J2 скомплектований двигуном на 4000 Вт. Тобто по розмірах ви бачите, що вони відрізняються. Наступний важливий момент, на що потрібно звернути увагу при виборі, це ємність та тип акумулятора. Тобто тип акумулятора це може бути або гелевий, або літієвий. Літієвий, звісно, він буде дорожчий, але його можна встановити більшої ємності, що відповідно буде і дальша відстань їзди. Тобто дальність їзди буде на одному заряді більше. Наступне, зверніть увагу на максимальну швидкість автомобіля. Тобто, для прикладу, автомобіль EV6 з 2 або 3 кВт двигуном розвиває швидкість 45 км за годину. Автомобіль J2 4 кВт двигуном розвиває швидкість 55 км за годину. Тобто це також зверніть увагу. Час зарядки. Це може бути дуже важливим фактором, якщо ви особливо користуєтесь автомобілем кожен день. Якщо гелевий акумулятор встановлений на авто, то тут швидких зарядок немає. Тут час зарядки буде 6-8 годин, в залежності від глибини розряду. Клієнти на гелевих чи на літієвих акумуляторах ставлять На зарядку в домашніх умовах це на ніч. Тобто на ніч поставили, зранку забрали автомобіль, при повному заряді зарядний пристрій автоматично відключається. Тобто перезаряду не буде, не потрібно стояти над автомобілем і стояти чекати, поки він зарядиться, і виключати самостійно. Гальма на EV6 і на J2 встановлені і спереду, і ззаду дискові гідравлічні гальма. Тобто це важливо, коли гідравлічні гальма, вони більш ефективніші, ніж механічні. Тут у нас, звісно, немає високих швидкостей, але це так чи інакше буде надійніше. Шини. Розмір шин та розмір коліс. У моделі EV6 розмір дисків іде R10, шина 4х10. У J2 уже диски йдуть R12 і розмір шин 135 на 70 на R12. Дуже часте питання від клієнтів, який кліренс у автомобіля. Давайте заміряємо. У J2 238 мм, у EV6 213. Ось і розібрались. На перший погляд, електромобілі EV6 та J2 одномісні. Це не так. Ззаду і в J2, і в EV6 є місце для пасажира заднього, а навіть і двох. Це вже перевірено. Давайте ми заміряємо, яка відстань заднього сидіння. 976 мм це у J2 і у EV6 872. Тобто ось бачите різницю. Салон автомобіля J2 йдуть електропідйомники. На лівій дверці відкриваються два вікна зразу, на правій тільки праве. Ну, це, так скажемо, доволі зручно. Кнопка старт-стоп, режим нейтральний, драйв вперед, реверс назад.
Педаль тормоза і педаль акселератора чи газу, кому як зручніше. Ручне гальмо і салон EV6. Тут також стоять електропідйомники, кнопочка старт-стоп. Також переключається нейтральний режим, драйв та реверс. Дві педальки газ-тормоз, ручне гальмо, обдув та обігрів салону є у двох автомобілях. У EV6 ми бачимо, є люк зверху в криші, ззаду у J2 люків немає, ззаду тільки у J2 вікно. Також у J2 є, крім зеркал заднього виду бокових, є по центру ще стоїть, у EV6 цього немає. Оптика у автомобіля J2 оптика повністю йде LED, і ходові вогні, і ближні, і дальні. У EV6 ходові вогні LED, а ось ближні й дальні чомусь вони поставили лампи накалювання. Ну, цоколь тут іде стандартний, я думаю, за власником вибір, я думаю, тут можна буде поміняти. В принципі, ось на ці моменти основні при виборі звертайте увагу. Це потужність двигуна, ємність акумулятора, тип акумулятора, максимальну швидкість, яку розвиває ваш електромобіль майбутній, кліренс. По кольорах звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.